Вітаю усіх! Вийшла я на вечірню прогулянку. Ну, я вже не думаю, не думала, що це трави щось може жерти. Вже посадила такі рослини, що наче вони мали, ну, бути і без хвороб, і без різних шкідників. І отут в мене ось один кущик, хто мій садочок знає, я висадила в цьому році Карл Форстер. І бачу, що цей, що посередині росте, ну щось з ним не те. От, ну і чогось я думала, що хрущ, личинка хруща, і ось розрила, навіть покажу вам, яка гидота. Це не личинка хруща, це якісь, не знаю, що воно за личинка. Таку перший раз бачу. Бачите, воно без лап, таких як, таких лап, як в цих, немає в личинки хруща. І воно прямо це сиділо ем, в, получається, в цьому квадратику, в якому він був посаджений. Тобто воно залізло туди в, горш, в, горш, в горшечок. І я, коли саджала, я розбирала отут верхушки, і його не було. І подивіться, воно оце повідгризало. Получається, це воно відгризло. Від коріння відгризло всі травинки. І дуже добре, що я його викопала. От, тому що якби я його не викопала, воно б це гризло мені його далі. Тому уважно, хто висаджував злаки, дивіться, передивіться. Якщо отак у вас він злак стоїть і отут трошки є сухого, то обов'язково потрібно підкопувати, дивитися там. Ось таку, такого красунчика чи красуню, не знаю, що воно таке, я знайшла. Тому будьте уважні до своїх рослин. В мене дуже гарно вони оці, що я посадила влітку, трави, пішли в ріст. От. І оце така халепа, але нічого. Зараз я його пролью водичкою, посажу все. Ось, тому передивіться, подивіться, як ваші рослинки. Хто знає, що воно таке, напишіть, бо я таку личинку вперше бачу. Що це воно за така личинка.